Всім привіт, всім гарного вечора, дня, ранку. Хто коли буде дивитися? Де блудив? Е? Ти диви, попер додому. Нинішній мороз зробив причуханку, треба калярепу мою вибрати. Нині морозисько такий був, що йо-йо-йо. Кріп мій померз. Ось. Вже примерз. Бачите, калярепа примерзла. Ну, то таке діло. Полунички добре. Калярепу ще виберемо, котра краще. Котра хуже, повикидаємо. Та й все. Ось так, ті полунички повідчуніли. От моя дівчата лаванда. Казала мала моя: мамо, пострижи оті гілячки, такі невеличкі, і позастрамлюй, каже, в землю, файно так глибоко. Каже, до весни вони перезимують, а весною поки що вона почне пускати корінці, і вона вкоріниться. Але я думаю, чи мені треба її, чи ні стільки, що я буду з нею робити. Наверно, сою молотять зверху. Ось такі то справи. Так що не знаю, я ще думаю, чи то мені її стоїть вкоріняти, чи ні. Ще в квітнику он де скільки корчів є, вкорінилося. Ось. Вже мої хризантемки попримерзали. Хоч вони не дуже морозу бояться, але все одно, але все одно. Мороз є морозом. Ось. І ця моя примерзла, бачите. Ось так, дивіться, ті яблуньки, що я пересадила, тримаються листочки гарно, навіть не пов'яли, бачите. Ніц їм абсолютно не вредить. Ось, тільки її треба буде пообрізати і усе, і буде красота. Ось мої горіхи всі голі стоять, бачите, вже пороздягалися. О, тут у нас черешеньки нема і тут нема. А там ті всі пооставалися, дякувати Богу. Ще вроді вверху одна пропала. О. Так, чи є опеньки? Люди, не знаю, досі не була тут. Ще як тоді збирала, то бачила, що були ті, що бачила. Ну, тут не виднося. Ви знаєте, тут земля суха під тими деревами. Дерево витягує все. Не бачу пеньків ніяких. О, погода гарна. Дивіться, як дерево жовте, яка красота. Сонечко заходить, Наталя кози вже жене додому, бо дзвонила, чи гнати. Кажу, жени. Чого ж там їх не гнати? Хай йдуть додому. О.
Та й таке то. Вже, напевно, померзли опеньки, вже нема. Ні. Тут нема вже все. Зимно, морози, опеньок хоче тепла. Хоч день вроді тепленько порівняно, але відпару того нічного. Того нічного немає. Та й все. Бачите, яке листя гарне. Нема тут опенюшків, нема. Холод, холод потягнув і опеньки не виросли. Та й то таке. О. А о, збрехала, подивіться, який красавчик. Бачите? Ви бачите, який? Один, другий. Я через них переступила. А вони не гукають. Подивіться. Знову скажуть, що не опеньки, бо опеньки не такі. Бачите, який? А вон ще бачу. І що, хоч не хоч, мусиш вирвати їх. О. Що чесно, не думала, що вони тут є. Я нічого не брала навіть на них. О. Ну то ще не все. Ну, де ти впав? Куди ти впав? Десь падав. Ось ще є, бачите? <laughs> Ось ще є. Ось так то. Не думала, що найду опенька, якщо чесно, ну я їх знайшла. Ось тут ще десь бачила, що воно. Ой, десь тут бачила, що воно. О, дивіться, який красавчик теж. О. І от каже, нема, нема. Є, дивіться, ростуть. <laughs> Ви бачите, мороз морозом, а опеньки ростуть все одно. Ой, то ще подивитися, може, ще є де. Ось так то. Не думала. Подивіться, які красавчики знайшла. Завтра прийдеться стушити, бо що ж з ними буду робити, де їх подію. Прийдеться щось з ними зробити. Так, молотять сою.
О. Може, тут ще де є? То ж таке діло. О. Вони темні, листя темне, спробуй побачиш їх. Де ти їх побачиш? Але бачу, знайшла ще. <laughs> Дивіться, які. О. Знайшла ще, трошки одихну. Попоралася, думаю, піду трошки в садок. О. А тут в садку красота. О. О. Ще один. А ті, що ну тільки ростуть маленькі. О. О. А ті вже виросли. Ось так то. Ось такі то справоньки, друзі. Хто глядить, той знайде. Я знаю, де вони є, але я йти вже туди не хочу, бо то далеко. Та я й не брала нічого на опеньки, якщо чесно. Там вони то точно є, але то кусок дороги йти. Так, кури. О, ось там ще один маленький росте. Що ось так то. О, назбирали, завтра натушимо. І буде нам смачно, зараз їх переберу, намочу водичкою. Цього то треба ж вирвати, бо він на мене обідеться, скаже, тих вирвала, а я що хужий. І хоч не хоч, мусиш вирвати. О. Та й таке то. А о, які красавчики, дивіться. Подивіться. Бачите? А он які красавчики. І що ти будеш казати? Що ти їх не вирвеш? Треба. О. Що, курчата, що? Чап-чап-чап. Чап-чап-чап. О. Бачите, які красунчики. Я йшла просто пройтися, вийти в садок. Хотіла. О. Питаю дівчата, чи гриби ще є, чи ні. Кажу, вже, напевно, нема. А вони, оказуються, ще є. І дивіться, ще які гарні. О.
Бачите, які красунчики. Що ти будеш їм казати? Вони морозу не бояться. О. Та й таке то. А ну, чи ще є, глядіть? Чи ще є грибочки, чи нема? Ой, бо то таке діло, що вони ростуть собі і нас не гукають, де вони ростуть. Натрапиш, побачиш, не натрапиш, не побачиш. Ой, знаєте, де вони люблять рости ще? Отут ще дуже люблять рости. В дереві. Ось тут того. В тих зарослях люблять рости. Але чи вони тут є, чи немає, я не знаю. Там ті роки були. А цього року не знаю. Ні, не виднося вроді. Ой, тут пасти можна. Ні, тут нема. Нема, бо тут сухо. Ось так то. І скільки назбирала. А тут нема. Може є, я просто не бачу. Ви що думаєте, що я що? Щоб дивитися, треба добре придивлятися. Та єть. Мені вже хватить на завтра натушити. О. Та й усе, завтра буде грибочки з цибулькою смачною. Сметанки сьогодні перегнала. Молочко перегнала, сметанки є. Мала, скільки я, 13 літрів. Перегнала 1,5 літри сметани. То такої густої, що вже за 2 години вона вже густа була. О, та й от таке. Я йшла до себе ще в садок гляну. Листя сухе. Треба завтра згорнути. І буде накрити мені той виноград знизу. Ну тут нема тих опеньків. Я тут була, назбирала трохи. Якось раз прийшла. А зараз нема. Ну тут земніше, та й нема. Ось, яблунька яка гарна. Треба повирізати гіляки всі лишні. Та й тут таке. Ладненько, всім гарного дня, вечора, ранку. Хто коли буде дивився, всім миру, спокою і тільки хороших новин. А я буду бігти додому. Там вже Наталка пригнала кози, не знаю, де я поділася. А я буду бігти. Моя актинідія треба пообтинати трошки її буде. Та й от таке. Все. Всім па-па, бережіть себе.